Привіт, дорогенькі мої! Ви отримали повідомлення про те, що вам прийшли гроші з такого-то фонду, і ви не знаєте, куди вам йти, що робити. Зараз я вам коротко розкажу, як легко перевести цей переказ, який вам прийшов, і вам непонятно, откуда, куди за ним йти, на свою картку. Відкриваєте Приват 24. Находите перекази. Міжнародні перекази. Заходите в міжнародні перекази. Тут багато переказів. Дивитесь, звідки вам прийшло повідомлення, хто вам переказав. От мені переказало оце MoneyGram. Я його нажимаю, він відкривається. І в цьому MoneyGram є дані перекази. Вам у вашому повідомленні написано номер квитанції. От сюди треба записати номер квитанції. Далі нажимаємо «Далі». Вибираємо картку, на яку нам. Тут висвітиться, скільки вам прислали. Виберете картку, на яку вам перевести. І все. І все. Вертаєтесь в Приват 24, і через декілька хвилин гроші на вашому рахунку. Тобто отримали смс-ку, не лякайтеся, не панікуйте, заходьте в Приват 24, знаходьте перекази, міжнародні перекази, там вводьте в міжнародному переказі банк, який вам перевів гроші, номер квитанції, ставте свою картку, і ваші гроші будуть на вашому рахунку.